Тобі я дякую, солдате, за життя, за мирне небо в нас над головою. Ти борешся за наше майбуття, а я до сліз пишаюся тобою. 29 серпня – сумний і скорботний для нас день. День пам'яті загиблих за свободу батьківщини. День пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за суверенітет, незалежність, за територіальну цілісність України. 29 серпня 2014 рік. На сході України, в Іловайську, загинула найбільша кількість військових. Саме тоді на полях достигали соняшники, та збирати їх було ніяк. Українські захисники вмирали на тих полях, і їх тіла вкривали соняхи. Вічна їм пам'ять і слава! Ми пам'ятаємо.